Братик, ось дивися. Ось мій транспорт. Васильковський. Чик, погнали сейчас. Покажу тобі свій район роботи. Чик. Ось воно. Обережно. Обережно. Отак от тарабаним. Обережненько. О, їдемо. Хе-хе. Гаряча біла краска. Каже, що случилось, поняв? Хоп-хоп. Так, що тут? О. Добрий раночок. Це чувак, носочки, теплі носочки. Чик-чик. Газуємо. Обережно. Танюха конхвети продає. Короче. Блін, куди йти? Ладно. Підемо по ринку. Ну а що робити?
Пропускай.
Да, дякую. От клас. Шмих тупо. І ще раз треба буде сходити в те саме місце, откуда йду. Одну ходочку зробити на тележечці. Двіж Париж такий. Через час тут буде така жопа, такий трафік, що, що просто треш. Попробуйте кров'яночку, Толя, повір, каже. Ні, каже, я наївся дома. Страшне. Музичка, поняв, все як положено. Собирають на армію. Та ти що, диви, диви тупо. Я тобі говорю, Індія тупо, Бангладеш. Що хочеш тут. Отлично вообще. Кіно можна знімати. Якісь абрикоси подавлені. Що хочеш тут.